Солісти Луганської обласної філармонії Юлія Скороход та Руслан Буханцев добре знані не тільки в Україні, а й за її межами. Лауреати багатьох конкурсів та фестивалів з успіхом працюють не тільки в дуеті, а й з симфонічним оркестром, в камерних концертах органної та вокальної музики.
Вот сегодня будет концерт наш первый в этом городе. Никогда здесь не был. Думаю, что завтра будет возможность у нас посмотреть город, пообщаться с людьми.
Я считаю, что это замечательная возможность, когда такие музыкальные коллективы, как областные филармонии нашей страны, имеют такую возможность предоставлять артистам сменить немножечко обстановку, сменить зрителя.
Петро Даценко, директор Житомирської обласної філармонії, відзначив, що останнім часом серед шанувальників музичного мистецтва бачить все більше молоді.
Це наше студентство наших музичних навчальних закладів. Я маю на увазі і музичні школи, і музичне училище, і коледж культури і мистецтв. От, це основна публіка, яка ходить на такі концерти.
Мені дуже подобається. Надіюсь, що це буде гарно і приємно для вух.
Приємно вразило житомирських меломанів і фортепіанне тріо «Амабіле». Для багатьох людей вже стало доброю традицією відвідувати концерти класичної музики.
Я взагалі люблю класичну музику.
Ми тут були, дуже сподобалося. Хороші в них і голоси.
Наступний концерт відбудеться 22 листопада в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Шанувальників музичного мистецтва чекає всеукраїнський фестиваль «Сонячні кларнети» за участі талановитих виконавців нашої країни. Початок о 19 годині.